Мезим не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Слава Дьомін більше точно не самотній. Мамаріка тим часом мало не на межі розлучення. Алєксєєв, здається, змінив дівчину. Тільки фанам про це забув повідомити. А Ліда Лі, подейкують, пустилася берега та стала заручницею алкогольної залежності. І якщо зараз ви на мить зловили себе на думці, що про Ліду взагалі забули, то тут нічого дивного. Колись популярна співачка й екс-підопічна Монатіка дійсно вже місяцями не з'являється на публіці й у власному інстаграмі, а днями навіть видалила звідти всі дописи. Та давайте про все по порядку. Що Ліда має серйозні проблеми з алкоголем, не така вже й новина. Вперше інформація про це поширилася у ЗМІ ще на початку цього року. Співачку після власного ж концерту заскочили вщент п'яною за барною стійкою того самого закладу, де вона виступала. За свідченнями очевидців, Ліда тоді поводилася дещо агресивно та пила міцний напій прямісінько з пляшки. Інсайдери ділилися, мовляв, причина такої поведінки артистки в особистих проблемах. А й справді, кількома місяцями раніше Ліда розійшлася з чоловіком, з яким перебувала у стосунках п'ять років.
Люблю все, що я люблю, пов'язано з тобою.
З новою ж силою чутки про алкозалежність Ліди поповзли цього тижня. Один блогер, що полюбляє плітки, виклав відео, яке Ліда особисто записала з реабілітаційного центру і скинула близьким друзям у спільну групу. І можна було б подумати, що все наклеп, та раптово Ліда сама підтвердила чутки. Вона вийшла у сторіс, де назвала злив від друзів ножем у спину і пообіцяла згодом ще повернутися до цієї теми.
Думаю, зможу колись розповісти, але не зараз. Я не прощаюсь. Це лише останній епізод прірви.
Тим часом, хто б міг подумати, та шкереберть летять стосунки мами Ріки із Сергієм Середою. І ні, це не наші припущення, це зізнання самої співачки. Днями Настя випустила пісню з промовистою назвою «Хтось йде», в кліпі, на яку знялась із Сергієм. І фанати до останнього сподівалися, що всі гучні заяви напередодні і в день її виходу тільки піар.
Поплачу і поверну.
Та, схоже, оптимісти помилилися. Тепер Настя періодично ділиться в інстапостах усім, що вони з чоловіком переживають удома. Каже, відчайдушно намагаються врятувати їхні дев'ятирічні стосунки й не нашкодити своїми розбірками синові. Подружжя багато говорить, навіть ходить разом до психотерапевта.
Ми із Сергієм не хочемо здаватися і намагаємось робити все, що в наших силах, щоб зберегти те, що ми маємо.
Цікаво, а чи вдасться зберегти стосунки співаку Алєксєєву з екс-віагрянкою Уляною Синецькою? Та й чи взагалі ще є що зберігати? Адже нещодавно невільного Нікіту заскочили посеред Одеси за романтичною прогулянкою з іншою. І зараз справжній шок з Дашею Кубік. Самі погляньте, схожі? Нам дуже. Та цікаво тільки, що про це думає Уляна, яка нині перебуває за кордоном. Цілком імовірно, що вони з Нікітою вже не разом. Просто ми про це не знаємо, тільки здогадуємося, бо спільного контенту в пари вже давно немає. Нічого ми не знаємо про особисте й третього кута цього трикутника – Даші Кубік. Їй з ким тільки не приписували романів – і з Валентином Міхієнком, і навіть з Льошею Дурнєвим. Проте Даша завжди ухилялася від коментарів. Та чи вдасться відмовчатися цього разу?
Добрий день, а що ви мені можете порадити?
Можемо порадити, Дашо, піти шляхом Слави Дьоміна. От він залюбки ділиться з підписниками всіма особистими новинами. Так і тепер відомий інтерв'юер показав світлину, де тримається за руку з незнайомкою, і підписав словами «Коли кльово». І це чи не вперше після розлучення три роки тому Слава натякнув на нові стосунки. Тільки нещодавно, нагадаємо, його підозрювали в романі з Ксенією Мішиною, але далі спільних сторіс справа не пішла. У шоу-бізі люблять роздувати якісь романи на рівному місці. От згадайте хоча б псевдо-лавсторі Тіни Кароль і Дана Балана. Думаєте, чого це раптом ми про них згадали? Пояснюємо, після років піару Дан тільки зараз наважився раз і назавжди спростувати будь-які здогадки щодо їхніх нібито стосунків із Тіною. До того ж у доволі агресивній формі. Молдовський співак і колишній суддя «Голос України» у своєму телеграмі звернувся до фанатської групи «Дантіна», яка роками педалювала тему стосунків двох зірок, і закликав відчепитися від нього та його близьких з цією темою. Я хочу звернутися до групи Дантіна, яка тероризує мою родину, друзів та близьке оточення. Це низько. Нас із Тіною не пов'язують близькі стосунки. Ви живете в ілюзіях, а ваші дії роблять вашу спільноту небезпечною для суспільства. Що такого накоїли дантінчата, що так розізлили співака, ми не знаємо, але переконані, що вся ця лавсторі вже втратила актуальність. Тіні давно приписують нових залицяльників, а Дан запевняє, що вони взагалі два роки як не спілкуються. Натомість у чомусь пліткарі іноді мають рацію, як от у випадку з Віталієм Козловським. Говорили ж і вже давно, що його пов'язує любов, а не робота з піарницею Юлією Бакуменко. І не прогадали, так, це дійсно з нею співак нещодавно одружився. І так, це саме вона народила Віталію первістка.
Я сьогодні її безмірно Люблю, кохаю. Я їй дуже вдячний за все те, що вона їй довелося пройти.
Сенсаційною новиною Козловський спершу поділився в інтерв'ю своїй фейковій колишній Раміні Есхакзай, а потім залюбки взявся розповідати більше про своє батьківство. Сину, до речі, пара дала досить незвичне ім'я. Малий буде рости Оскаром Віталійовичем, а його появу на світ, за якою Козловський стежив безпосередньо в пологовій залі, артист називає найщасливішою подією в житті. Аж такою, що Віталій навіть розплакався.
І тільки вже ввечері, коли треба було ще з'їздити додому, дещо довести там в лікарню, я пам'ятаю, що я коли їхав з дому, і тут мене просто прорвало на сльози, які не закінчувалися до самісінького мого приїзду в пологовий.
Ми й вам, наші глядачі, бажаємо плакати тільки від щастя і сподіваємося, щотижня мати якнайбільше таких позитивних новин.